Завод мінеральних добрив Лисичанського хімкомбінату – одне з підприємств, які на виду в усієї країни. Збільшити випуск добрив на честь пленуму ЦК КПРС – прагнення і машиніста Євгена Масленікова, і апаратниць Лідії Лисакової та Уляни Мордовцевої, і всього заводського колективу. На заводі створено новий вид рідкого мінерального добрива – вуглеаміакат-4. В порівнянні з іншими добривами він підвищує врожайність, скажімо, цукрового буряка на 60%. Та основною продукцією заводу залишається аміачна селітра, наче зерна майбутніх врожаїв. День у день нарощують темпи лисичанські хіміки.
Звичайно, і цьому селу потрібна продукція лисичанських хіміків. Про що ж говорять в управлінні колгоспу імені Докучаєва Біловодського управління на Луганщині? Чи не про добрива? Ні, про них голова колгоспу Побочний і слухати не хоче. А на станції Ольховій Донецької залізниці ось уже 4 місяці лежать 60 тонн адресованих колгоспу добрив. Усякі бувають господарі. Одні дбайливо виростили і зібрали кукурудзу, інші будують для неї сховище. От такими темпами споруджує поточну лінію на Новоайдарському хлібоприймальному пункті Луганське управління номер 9 тресту «Укрелеватор Мельбуд». До монтажу обладнання тут ще й не приступали. А 8 тисяч тонн кукурудзи лежить просто неба.
Плакали солом'яні стріхи, сохами дряпали люди виснажені клапті землі. І назва у села була гірка й сумна – Дранча. За оберемок скошеної трави убив сусід сусіда отут на колишній межі. Так було.
Колгоспник артілі «Комунар» Федір Кузьмич Ступак розповідає молоді про минуле. Так жили на Ровенщині усього чверть століття тому. А тепер ось вона яка, колишня Дранча. Пора й стару назву змінити. Там, де важко було знайти письменну людину, тепер передплачують понад 800 примірників газет і журналів. 20 колгоспників учаться в заочних інститутах. Давно спочиває в музеї соха. Де колись за клапоть покосу билися насмерть двоє злидарів, тепер сусіди зводять сусідові просторий і світлий дім.
Костянтин Васильович Резніков, ідучи з дружиною на прогулянку по Одесі, завжди бере з собою кінокамеру. Але не тільки кіноаматорство вабить Костянтина Васильовича. На багатьох виставках художників-любителів експонувалися його пейзажі. Є в Резнікова ще одна пристрасть – радіотехніка. На дозвіллі він конструює звукозаписуючі апарати. А робочий час його на манежі цирку.
Славні революційні традиції Київського заводу «Арсенал» множать у труді і сьогоднішні арсенальці. На зборах, присвячених підсумкам соціалістичного змагання, парторг Анатолій Струтинський привітав переможців. Директор заводу Віктор Федорович Славгородський вручив перехідний червоний прапор представникам 8-го і 14-го цехів. Та найбільш хвилююча подія – вручення медалей «Майстер золоті руки». Серед нагороджених токар Володимир Сикорський, регулювальник Пилип Тиняков, фрезерувальник Юрій Успенський та ще 20 передовиків червонопрапорного арсеналу.
Заводові «Комунар», одному з найбільших підприємств Запоріжжя, 100 років.
Таким був завод. А в наші дні «Комунар» випускає ці відомі всім автомашини. За заслуги в створенні нових транспортних і сільськогосподарських машин завод нагороджено орденом Трудового Червоного Прапора. Ювілей заводу – свято всіх його трудівників, свято людей комуністичної праці. До сторіччя заводу випущено нову модель автомашини. Яскравістю барв, художньою самобутністю приваблюють твори, експоновані на республіканській виставці народної творчості. Багата і щедра творча фантазія самодіяльних митців.
У Києві відбувся чемпіонат дружніх армій сучасного п'ятиборства. Змагались найсильніші спортсмени-воїни Болгарії, Угорщини, Німецької Демократичної Республіки, Румунії і Радянського Союзу. Перший вид змагань – фехтування на шпагах. На бойовій доріжці Ференц Тьорек, Угорщина, і Альберт Мокеєв, Радянський Союз. Переміг Ференц Тьорек. Хоча в другому виді програми стрільбі Тьорек відстав, але зберіг за собою лідерство. Третій день. Плавання вільним стилем. Найкращий час у Бориса Пахомова. Тьорек прийшов другим. У кінній скачці знову лідирує Пахомов. У Тьорека, що виступав під номером 18, результати гірші, ніж у Пахомова. 4-кілометровий крос. Стартує Пахомов. На дистанції Тьорек. Його час найкращий.
За загальною сумою очок перемогу здобув лейтенант Угорської народної армії Ференц Тьорек. Друге місце зайняв Борис Пахомов. Угорські п'ятиборці були першими у командному заліку.